Гарвардська школа бізнесу провела дуже цікаве дослідження. Там чітко вказано, що дев'яносто відсотків усіх лідерів – це люди, які народились під знаком левів і їли на сніданок вівсянку. Повірили? Але ж це фейк, друзі. Та попри те, що це фейк, ви замислились. Тому що я, коли це говорив, не сумнівався, я сказав це впевнено. А ми вже так влаштовані еволюційно, що схильні довіряти тим людям, які говорять впевнено, які не сумніваються. Ми завжди тягнемось за лідерами, які, на нашу думку, є розумнішими, сильнішими, які можуть нас чомусь навчити, повести за собою, прийняти важливі рішення. І секрет в тому, що ці люди говорять так, ніби дійсно все знають. Вони не використовують таких слів, як нібито, начебто, можливо. Вони завжди впевнені у своїй правоті. І ви нічого з цим не подієте, але ви можете цьому навчитись. Ви тільки уявіть, скільки всього ви можете зробити в житті, якщо будете відчувати стовідсоткову впевненість у собі. А впевненість у собі з'являється якраз тоді, коли ви майстерно володієте своїм словом і вмінням доносити до людей свої думки.